Давня Греція – це не лише колиска демократії та філософії, а й місце, де закони ставали знаряддям страху, під блиском храмів та площ ховалися покарання, що лякали навіть найсміливіших. У грецькому суді кожне злочин вважалося загрозою для полісу, і відповіді на цю загрозу були настільки суворими, що закони перетворювалися на інструмент залякування. Одним із найсуворіших покарань була апофрагін – вигнання, яке позбавляло людину всього, громадянина стирали з суспільства так, ніби він ніколи не існував. Іншим був бархатос – фізичне покарання, що не залишало смертельних ран, але ламало волю, це було насильство над духом, а не над тілом. А найбільшим жахом вважали кальбос – публічне приниження, людину виставляли перед натовпом, і сама ганьба ставала покаранням. Та навіть ці покарання затьмарювали вироки, що торкалися інтелектуалів, бо коли карали мислителя, страждала сама культура. Сократ, який надихнув покоління, сам став жертвою суворого закону, його звинуватили у розбещенні молоді та неповазі до богів. Вирок був безжальним, він мав випити чашу цикути. Афіни карали не лише злочини, вони карали небезпечні ідеї. Сократ прийняв долю спокійно, бо вірив, істину не знищити судом, його смерть стала поштовхом до безсмертя його думок. І сьогодні ці покарання дивують і лякають одночасно, бо за величчю Греції стояв світ, де справедливість була гострішою за меч.